«День». Звісно, книги треба читати цілий рік, але саме 15-го ми робимо акцент і запрошуємо всіх взяти участь, взяти книгу нашу в руки, ту, яка подобається найбільше, та, яка має найбільше підкреслення. Ми навіть одну серію так і написали, що треба її читати з олівцем, вклали туди олівець, бо наші книги потребують розумного читача, вдумливого читання. «Царгород», «Повернення в Царгород», до давньої Русі. Ця книга саме серед таких. Це найбільш захоплююча подорож. І зовсім недавно український президент був не лише в Туреччині, але й відвідав Вселенського патріарха. І мені так хотілося, щоб в його адміністрації була б хоч одна людина, яка перед тим би дала йому кілька книг наших з собою і сказала: а можливо, Варфоломію було б дуже-дуже емоційно приємно отримати цей дарунок. Адже він сказав важливі і дуже потрібні зараз українським людям слова про зв'язок християн України з матірною церквою Константинополя, Царгорода. І вже не один раз було так, що ми випереджали якісь крупні політичні, історичні навіть процеси, видаючи книги «Сила м'якого знака», видаючи серію «Бронебійна публіцистика», «Підривна література», «Українці, поляки, брати, вороги, сусіди», «Дві Русі». Загалом серія «Україна інкогніта» відкриває нам дуже багато з того, що ми повинні взяти для свого зміцнення, для своєї суб'єктності, для того, щоб українці відчували себе справді собою, справді Україна могла з'єднатися з історією давньої Русі, Києва, давнього Володимирської землі, Руського королівства, а на що націлений так наш північний сусід. Насправді ми всі повинні розуміти, що вони воюють з нами не лише за нашу територію, але за наше місце в історії. Ми не можемо цього дозволити. Нам самим потрібна наша історія.